Ви колись чули про сіль, яка розроблена для людей з цукровим діабетом? Це сіль зі зменшеною кількістю натрія, щоб не навантажувати нирки, щоб не навантажувати серце, та зі зниженою кількістю калію, особливо якщо у людини є проблеми з нирками через цукровий діабет, таким людям не можна великий вміст калію, а ця сіль, вона зі зниженою кількістю натрія, зі зниженою кількістю калія, але збільшена магнієм, селеном, цинком у формі цитрату. Тому, якщо ви турбуєтесь про своє здоров'я, я вам рекомендую спробувати альтернативу банальній кухонній солі хлориду натрія, спеціальну сіль для діабетиків. Вона доступна, до замовлення пишіть в директ.